Ну і все, на цьому моменті було дуже багато думок, як, як врятуватися. Складна задача, мінне поле, <clears throat> обстріл мінометний ворога, відірвана нога. Складно було, зразу скажу. Але в якийсь момент зібрався, поняв, що треба. Мене звати Сергій Мицик, мені тридцять вісім років. Народився я в Чернігівській області. З дві тисячі четвертого року проживаю в Києві, приїхав на навчання, вступив до Київського політехнічного, факультет електроніки. Так я тут і залишився вже. Жити, сім'я тепер, робота. Звичайно, як всі студенти підробляють в університеті, але то такі заробітки більш ситуаційні. Працював я спочатку в ювелірній компанії. Так, цікава робота. Продажем ювелірних виробів. Оптовим, це не... А потім відкрили магазин в Києві роздрібний. Я був там адміністратором, до речі, тут поруч, на Льва Толстого, колишнього метро. І після цього змінив роботу, потрапив до електротехнічної компанії, майже по професії. Займався продажем електро- і світлотехніки, це промислове обладнання, складне таке. До повномасштабного вторгнення в мене було хобі таке, яке я дуже любив. Та й люблю, мабуть, це полювання. Звісно, воно не всім <clears throat> до вподоби, але я їм жив. Коли був сезон полювання, я завжди на вихідні виїжджав за Київ. Це не про вбивство тварин в першу чергу, коли нам часто це закидають. Я туди їхав за розвантаженням від міста. День ти в офісі, в місті, варишся, а на вихідні виїжджаєш на природу. Ліс, озеро, набираєшся енергії і, і знову йдеш працювати. І, до речі, про тварин, навпаки, я вважаю, що відповідальні мисливці, от як в нас колектив був, ми більше приносили користь цій природі. Ми заготовляли господарство там корми на зиму тваринам, солонці робили. Дід мій покійний був мисливцем таким дуже завзятим, скажімо. Батько ходив на полювання, я з дитинства з ним бігав, малим там ще таким ходив. І потім воно, мабуть, мені передалося.
Я вже розумів до цього, що війна вже повномасштабна буде, як і більшість громадян, але вірити в це не хотілося взагалі. От е, я згадую двадцять друге лютого, коли я приїхав з роботи, ну, звичайний день, вечір приїхав, і на Ютубі включив трансляцію, Путін збирав ем, свій, там, щось збирав, не пам'ятаю, всіх своїх поплічників. І коли він потім в кінці говорив цю пряму мову, що ми вам покажемо декомунізацію, все, і з таким тоном, що я думав, що в цей момент він оголосить війну нам. Це було двадцять друге лютого. Але ні, не оголосив. Ну, тим не менше, я дістав зброю з сейфу свою зареєстровану і зібрав рюкзак такий тривожний. На що мені дружина сказала, що що ти робиш, ніякої війни не буде. Ну, наступний день, звичайний день, робота, зустрічі. І на двадцять четверте все розплановано по роботі було, без ніяких змін, але прокинулись від вибухів. Я живу в Оболонському районі, вікна виходять в мене на Гостомель. Я жив на шістнадцятому поверсі, мені дуже це там все видно. Ну, прокинулись від вибухів. В п'ятій ранку, здається, чи в шостій, я вже не пам'ятаю, можливо, раніше, десь так. Ну, я зрозумів, що все, війна. Але рішення якось їхати, кидати не прийняли. Це, ну, будинок, ну, квартиру, будинок, місто покидати. Чому? Бо близько сьомої ранку вже була, а я ж сказав, що живу на північ Києва, і я живу на площі Шевченка. І це виїзд з міста. І в сьомій ранку вже був такий затор, що просто нікуди було проїхати. Ну, я не ризикнув, насправді, нікуди виїжджати в ці затори. Дитині в мене десять років, дев'ять років. На той момент було вісім взагалі. І не ризикнув. Я розумів, що Київ захищений більш-менш краще, ніж інші міста, і повинен втриматися. Перші дні ми чергували там біля будинку, і таке там, в кого була зброя власна, чоловіки з під'їзду зібралися. А потім побачили, що е, видають зброю на Оболоні, так. І я поїхав туди, але так мені не вдалося взяти там зброю. То черга, то закінчилась зброя, ну, неважливо. І десь першого березня, мабуть, а можливо це було двадцять восьме лютого, нас уже всіх вишикували, хто був там, і сіли ми всі в машину вантажну і поїхали в невідомому напрямку. Ми не знали, куди ми їдемо. Повезли де вже в місце, де формувались вже цілі загони, там взводи, роти, вже класичні армійські формування. Сформували з нас бойову одиницю, батальйон.
Ну і вже було все централізоване, ми по команді займали ті позиції, які нам говорили. Я жив на Оболоні, з нас сформували, нас в склад сто двадцять дев'ятого батальйону Т Р О сто дванадцятої бригади, це Оболонський район. Звичайно, ті, хто не мав досвіду служби строкової, їх там показували, як володіти зброєю, але це все було мінімально. Да. Так як я мав хобі таке полювання, то я зі зброєю більш-менш був знайомий. Мені там особливо нічого пояснювати не потрібно було. А багато хлопців було, які не служили строкової служби, ну, так як і я не служив. Але вчилися. Знаєте, у всіх було бажання, ентузіазм тоді захищати, захищати свій дім, своє місто, країну. Весь період, коли Київ був, ну, практично в облозі, ворог під Києвом, ми тут виконували задачі на півночі Києва, це Оболонський район захищали, скажімо так. Ви знаєте, що Оболонський район, він великий, Пуща Водиця входить туди і все. Тому там людей потрібно було багато. Задача була втримати місто. І командування ставило задачі певні, ми були на блокпостах, виконували свої функції. Відстояли Київ уже, ворог відійшов від міста, почали нас більш глибше навчати військовій справі. Я пішов навчатись на бойового медика взводу. Досить цікава історія, чому я пішов. Більшість була вакантна посада, і <clears throat> когось потрібно було відправити на навчання. І ніхто не хотів піти, бо всі уявляли, що бойовий медик взводу – це людина, яка буде сидіти десь в тилу. А, так, такі були уявлення. Але насправді бойовий медик взводу – це той же самий солдат-стрілець, який в складі взводу, в складі відділення виконує всі ті дії, що і всі солдати. Але він має більші навички до медичної допомоги. Це були курси в Києві, проводили естонські інструктори, які ветерани Збройних сил Естонії, які у складі контингенту НАТО були в Афганістані, в Іраку. Відповідно, були в них практичні навички. Вони дали досить нам ці такі глибокі знання в цьому напрямку. Коли закінчили навчання, були в Києві, і, як ви розумієте, що якщо ворог відступив від Києва, то не значить, що немає тут нікого, хто може нашкодити країні, місту. Тому виконували завдання з безпеки в місті Києві, потім пізніше вже в складі протишахедних груп.
І так було до, до весни двадцять третього року. Весною, в квітні двадцять третього року, ми отримали бойове розпорядження на схід. Це був Бахмутський напрямок, і це період нашого контрнаступу був. Ми рухались зі, з населеного пункту Іванівське, яке зараз, на жаль, під контролем ворога вже, в сторону села Кліщіївка. Це була наступальна операція. Ми були відряджені до п'ятої штурмової бригади, наш батальйон. Відповідно, виконували всі їх накази і розпорядження. Пам'ятаю дуже добре свій перший бойовий вихід. Ми вирушали з Часового Яру в сторону Бахмута, це було північніше Бахмута. Йшли за нашими хлопцями, які там були без зв'язку, практично вже без, без нічого. Треба, потрібно було їх витягнути звідти, забрати. І там пізналась війна вже не так, як було в Києві, абсолютно. Це було щось, щось інше. Ти йдеш прямо під постійним обстрілом і не розумієш, куди летять ті міни, снаряди, в тебе над головою все свистить. Було страшно. Забрали хлопців, знайшли, вийшли, всі були втомлені, просто стомились фізично. Я так, мабуть, ніколи в житті не стомлювався і зараз пам'ятаю. Ну, ми виносили ще все озброєння з собою звідти. І це був рух з такого, там же, ну, поверхня така з ярами, і, і це було знизу з яру вверх підійматися, ти в бронежилеті, ти зі зброєю, ти і несеш ще на собі купу обладнання військового. Ну, це Б К більше було. Складно фізично, але всі живі, всі цілі вийшли. Тоді вже це все в рутину перетворюється, коли ти там знаходишся. Там бойовий вихід твій – це як на роботу зараз вийти. Моменти, коли не було бойового виходу, я чергував на стаб-пункті в Часовому Яру, медичному стаб-пункті. От там багато було хлопців привозили з пораненнями, я допомагав, ну, так як в мене немає медичної освіти, але там є якісь певні навички, то я допомагав лікарям, там, які чергували. Я навчився там, до речі, капати людей, капельниці ставити, такі функції виконував. Це просто конвеєр, конвеєр із поранених. І та кількість людей, яка там знаходиться, вона за добу так стомлюється. У мене за першу добу чергування було сорок два чи сорок чотири бійця. Одного хлопчину пам'ятаю дуже добре. Е, Коли його привезли після контузії, сильна доволі контузія була в нього, і привезли на стаб-пункт, і він себе доволі непогано почував фізично, так, візуально видно було. Але коли побачив голку, що йому ставить будуть, він зомлів від голки, від уколу. Оцей мене випадок запам'ятався найбільше. Було дивно, що людина, яка йде на штурм, не боїться вибухів, нічого, побачивши голку, зомліла. І я, я спочатку не зрозумів, що, що відбувається, чому. Я думав, що йому просто погано. І побіг, зразу покликав лікаря-анестезіолога, а лікар каже, та положіть його просто, він голки злякався. Нас підняли по тривозі, як я пам'ятаю, терміново на вихід. Ну, коли це терміново, то це значить, що щось не так іде. Бо зазвичай на позиції там, ну, це не секрет, всі там і ворог наш, і ми виходимо по сірому. А це був просто обід, день, друга година дня, і ми поїхали туди. Бо там декілька груп наших е, ну, були поранені, багато поранених, і ворог контратакував і хотів відбити втрачені позиції. Відповідно, ми приїхали, куди змогли доїхати, вигрузились там. Пішла одна група, це було десь за кілька кілометрів від лінії зіткнення, куди ми змогли доїхати. І група пішла на вихід, я як медик залишився там в підвалі, в цьому бліндажі. І десь в п'ятій ранку чи в шостій отримали повідомлення по рації, що там поранені з групи з. Потрібна допомога. Ну, відповідно, я взяв своє все рюкзак медичний, який, до речі, у мене зараз з собою зберігся. Це мій був особистий рюкзак. І пішов на виручку хлопцям. Я прийшов на ту позицію, де повинні були наші трьохсоті бути. Але їх перемістили на іншу позицію вже. Відповідно, мені прийшлося йти на іншу позицію, а це було між двох посадок територія. Зліва ворог буквально там від п'ятдесят, сто, двісті метрів, не знаю, ну, це посадка. Мені потрібно перейти було поле між, між двох посадок. А це було поле. Вісім ранку було. Це було мінне поле, до речі, воно було і вороже, і наше, і там вже все настільки заміновано було.
Але стежка була прорубана, і туди ходили люди, і все, і можна було пройти. І я дійшов до середини поля, і по мені почав міномет працювати. Я почув вихід, перший розрив метрів п'ятдесят від мене був. Це був сто двадцятий, це був важкий міномет. Далі більше. Я ще пройшов кілька метрів, почув один вихід і почув другий вихід від міномета «Васильок». Це чотири, він зразу чотири міни видає. І я в цей момент зрозумів, що треба кудись, бо один постріл був за п'ятдесят метрів, другий вже може бути ближче. І чому? Тому що все пристріляно, там все в воронках просто. Я побачив воронку від великого калібра розриву, це ствольна артилерія, така глибока доволі. Думаю, я туди зі стежки дострибну. І я не дострибнув сантиметрів сорок, може п'ятдесят, став в траву ногою, і там міна, прямо на міну. Я мав гарну фізичну підготовку, тренувався сам для себе. І я вважаю, що це врятувало мене в той момент. Наклав собі турнікет, випив пілпак, пігулки такі там, які, до речі, я сам його робив, бо централізовано у нас його, на жаль, в Збройних силах не видається ніде. Я, як бойовий медик взводу, це робив по американському прикладу, брав там ці таблетки, випив його, ну і все. На цьому моменті було дуже багато думок, як, як врятуватися. Складна задача, мінне поле, <clears throat> обстріл мінометний ворога, відірвана нога. У мене автомат був короткий, А К С У, закорочений, як у медика. І на нього спиратися нереально, бо він маленький. А цей трофейний автомат, який в мене в той момент був, звичайний А К сімдесят чотири, я на нього спирався. І я дійшов до посадки от з ним. А з цієї воронки, коли вибирався, ну, до стежки там приблизно півтора-два метри було десь так. І все ж травою заросше, це червень місяць, двадцять шосте червня. І щоб на іншу міну не налізти, як гілку там знайшов якось, простукав собі ці два метри перед собою. Доповз я до стежки, на стежці я вже встав на ногу. Ну і до посадки я доскакав. Через п'ять годин група змогла добратись до мене.
Ну і почали мене виносити. Відстань десь приблизно два кілометри до точки, де могла техніка під'їхати. І оцей шлях в два кілометри зайняв чотири години. Від моменту поранення до стаб-пункту, до першої медичної такої допомоги дев'ять годин. Можливо, навіть трішки більше. Надали мені допомогу якісну медичну на стаб-пункті. В Дружківку привезли мене. В Дружківці вже зробили ампутацію. З Дружківки мене в реанімацію Дніпра перевезли. В Дніпрі вже більш-менш стабілізували мене. І за кілька днів евакуаційним потягом в Київ привезли. Звідси вже я потрапив в інститут Шалімова. Лікували мене близько двох місяців, було зараження серйозне. Після цього мені ще в лікарні запропонували протезування за кордоном, на що я погодився відразу. Це українська діаспора в Мексиці бере на протезування і за свої кошти, можна сказати, за кошти людей, які донатять на цей проєкт, протезує і проводить реабілітацію. Не так боляче, як складно їм складно рухати протезом. Візуально це здається дуже просто, а фактично це складно. Десь коліно згинається, падаєш постійно, і це потрібно контролювати. Складний процес, а він ще складний більш емоційно, бо тобі здається, що ти хочеш йти, і ти можеш нормально це робити, а в тебе не виходить, і думаєш, як, як далі, що робити, чи взагалі це потрібно. Але бажання ходити більше завжди було, я скажу. Це як заново вчишся ходити. Спочатку з, так, з ходулями з такими. І коли йдеш, там емоції переповнюють, я знову йду. Крім медичної реабілітації, дуже багато ми бачили самої країни. Подорожували. Це дуже багато пірамід, неймовірна кількість просто. Природа дуже, дуже гарна, неймовірна і різна вона вся. І на своєму протезі, до речі, я на піраміди підіймався. Ну, вверх ще йти добре, а вниз спускатись неймовірно складно. Але цікаво. Довгих сім місяців я був в Мексиці. Але вони пройшли швидко. Цього року, на початку травня, я був в Україні.
Звісно, рідні, сім'я, емоції. Зразу по прильоту, до речі, я зареєструвався ще будучи в Мексиці на Invictus Games. По прильоту в Київ я зразу поїхав в тренувальний табір Invictus Games, ігри нескорених Україна. На жаль, в збірну мені потрапити не довелося, яка буде представляти нас на, в Канаді. В цьому трагедії не вбачаю. Я далі продовжую займатися спортом. На рахунок роботи, знаєте, я навіть, будучи в Збройних силах, там якось намагався по мірі своєї можливості долучатись до роботи. Бо продажі – це така штука, якою можна на відстані працювати. І, можливо, це додавало мені якоїсь там, ну, сили, енергії, не можу сказати, але це трішки розбавляло ту ситуацію, в якій я знаходився. Цього, Цього року вступив знову на навчання до Інституту фізкультури на кафедру кіберспорту. Чому я зробив такий вибір? Для цього був один момент в мене. Я бачив, як в Збройних силах хлопці військові залежать від ігроманії, скажімо прямо. Онлайн-казино – це просто надзвичайне зло, я вважаю. Хлопці витрачають всі гроші, які заробили там за місяць бойових, за кілька днів. Ну, це, це дуже страшно насправді. І от це було частиною моєї мотивації вступити на кафедру кіберспорту. Чому? Здобути якісь знання в цій галузі, в цьому напрямку, щоб виправити якось ситуацію, можливо, не сьогодні, але на майбутнє з ігроманією. В якому аспекті? Можна зробити різні ігрові турніри, навіть на тих же телефонах, серед військових, з призовим фондом з якимсь, але щоб вони не тратили свої гроші, які вони заробили неймовірними зусиллями і ризикуючи своїм життям.